17 січня на Донеччині отримав поранення несумісні з життям 46-річний олександрієць Сергій Придатко. Прощались з військовим у Палаці культури «Світлопільський».
Сьогодні ми молилися за знову одного воїна, нашого олександрійця, який, на жаль, уже не стане в стрій військовий, а відправиться у стрій духовний і божественний, звідки буде захищати нас. Слова не завжди підбереш, коли люди йдуть у вічність. І лише це залишаються слова. А дії, саме ті дії, які вони роблять, вони закарбовуються в нашій пам'яті.
Сергій Придатко навчався в третій школі. Фах електрозварювальника отримав в ПТУ номер 31. Згодом пройшов курси маляра-штукатура. Мав за плечима строкову службу та досвід роботи на будівництві як в Україні, так і за кордоном. У 2001 році наш земляк одружився. У серпні 2022 року Сергія мобілізували. Після військового навчання був направлений у Донецьку область.
Сергій Миколайович був людиною чесною, відвертою, працьовитою і віруючою в ту справу, яку робив. Важко знайти слова, щоб заспокоїти рідних і близьких. Не можна загасити палаючу рану в серцях тих, хто знав особисто Сергія Миколайовича і хто сьогодні прийшов провести його в останню путь. Але від імені Олександрійської військової адміністрації я виношу слова щирого співчуття рідним, близьким, знайомим Сергія Миколайовича. Нехай світла пам'ять про нього живе в наших серцях. Слава Україні!
Наш захисник загинув поблизу села Солодке, що на Донеччині, під час ворожого мінометного та артобстрілу. У Сергія Придатка залишився батько та двоє синів. Поховали героя на військовому кладовищі.